Ділюся з вами дуже смачним пирогом. Не знаю, як він називається, може хто знає, підкажіть, будь ласка. Цей рецепт знайшла в своєму старому записничку і колись його дуже часто готувала. Він смачний. Тісто мені нагадує на пісочне, але якесь таке дуже цікаве. Готую на півтори порції, рецепт буде знизу вказаний на порцію. 150 кефіру додаємо соду, гасимо, додаємо одне яйце, додаємо 50 грамів сметани, додаємо дрібку солі, додаємо півпачечки ванілі, отакої червоної, додаємо 0,5 чайної ложки кориці і куркуми. Це по бажанню, але я рекомендую. Перемішали. Тепер додаємо цукор і додаємо масло. Масло додаю кімнатної температури. Отак порізала і потрібно перетерти разом з тією сумішю. І тоді додаємо частинами борошно і замішуємо тісто. Тісто буде таке не забите, м'яке і липнути трошки буде до рук, але це нормально. Тісто ділимо на три частини, одну частину більшу, це саме дно, а дві частини вже трошки менші. Розкачуємо рівномірно, кладемо на дно форми і вирівнюємо, защіпуючи края, такий ніби бортик потрібно зробити. Притрусила трішки крохмалем, тому що у мене перший слой буде вишня в собственному соку, тому вона, щоб не сильно сік пускала. Другою половиною тіста прикриваємо і по центру роблю дирочку, щоб при випіканні тісто не сильно дулося. Висипаю горіхову начинку, рівномірно розподілила і зверху прикриваємо тістом і верх змазую я жовтком. Випікаю в духовці 180 градусів 40-45 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку.